Всім привіт на каналі Life Pets U A. Дуже давно ми не бачились, але чесно, це відео навіть не заплановане. Я хочу зараз подивитися, просто відкриваю і годувати маю. Я вже розстроївся, думав, що цього року у нас не буде ретиків. Але ви подивіться. Як давно у нас не було кладок, вам просто не передати, як я вже розстроївся, я так люблю нянчити цю малишню. Тут хопа, мені кладка, дякую. Так, зараз я їх виберу. Це ж просто шикарнючі яєчки. Я тільки не знаю, це старенька чи молоденька їх зробила. Це треба виясняти зараз буде. В мене вже лоточок на поготові. В, мо... в цю салфетку ложити не буду, вона може поцвісти. Так як я туди не хочу заглядати часто і міняти ті салфетки, то покину їх у мох. Рахувати, звичайно, таку гігантську купу я не збираюся. Я їх просто зараз всіх перекидаю туди, альбіносиків. Не знаю, скільки вони вже тут можуть дні два лежати, я сюди не заглядував два дні. Але то таке. Ви подивіться, які вони шикарні, які вони великі. Ну такі, як завжди, в мене несуть. Це дуже хороші новини для тих, хто хотів ретиків у цьому сезоні, бо я знаю, що багато равлиководів в нашій країні вже не займаються равликами. Вони, на жаль, поїхали взагалі з України, бо багато територій окупованих, багато є людей з Сходу. Останній раз, як я заходив на O L X, то там навіть не було багато варіантів вибору. Але ж ви знаєте, якими шикарними ростуть мої. Це просто. Ще й до того тут там молоденька равлик сидить одна. Мені здається, що це потомство має бути дуже крепке. Ну тут як мінімум молода кров. Я їх всіх сюди в один лоточок, навірно, закину. Хоча я думав два взяти, може зараз ще попереложу їх. Мені головне їх з контейнера убрати. Камеру виключу і буду собі насолоджуватися, переложувати їх туди і сюди. Так, оце кладка, я понімаю. І ще одна має бути, по ідеї. Просто не знаю, який із цих двох друзів мені її знесли. В цьої, здається, пусто все. Це, мабуть, були єйні діти. Я не знаю, що там, що там у мене пусто в них двох. Але це вже таке собі неважлива інформація. Насправді головне оце. Оце головніше оцього просто не існує в мене зараз нічого. У мене настрій аж піднявся, бо я вже подумав вообще цього року, що равлики в мене відходять кудись непонятно куди. Тому що щось у мене і бажання займатися якось менше стало, по правді кажучи. Але тут я вже бачу, вертатися треба в життя, в русло. Не пам'ятаю навіть, коли останній раз вам відео знімав. Це що таке? В цьому контейнері в мене живуть тигрики.
Я їх не дуже хочу трогати, <laughs> я їх, по-перше, боюся, вони такі великі вже стали. Вам просто не передать, вони вже такі здоровлячі. Не хочу його трогати, бо бачите, воно як присосеться, то його потім не оддереш звідти. Ну такі вони гарнюні, тут сидять вже по цих контейнерах. Вони мене також дуже сильно даже влаштовують своїми розмірами. Я їх планував переселити, але передумав поки що, бо мені лень. Так що вони ще тут сидять, поки мох цей не зіпсується, потім як він вже все, то я їх переселю в сороковку чи в п'ятдесятку. Ну, але ви бачите, тигрики є, з ними все чудово. Ніяких кладок мені ще від них не треба, хай ростуть. До речі, на рахунок інкубації. Якщо ви така сама лінива скотина, як і я, то не робите ніяких вентиляцій і можете їх не відкривати тижнями, ті яйця. Просто ви повинні їх відкрити в день, коли вони мають вилупитися. Бажано, звісно, да, їх там відкрити ще пару раз, передивитися, чи нема там ніяких пліснявів, грибків, але якщо воно там вже вилізло, да, то вже їх немає сенсу перемивати, вони вже вмерли, вважайте. Ну, я вже пробував, от здається, і чисто всередині, якогось одного дня відкриваю, а воно там уже все позеленіло. І що я, я його перемив, положив чистеньке, але кладка не вилупилась, таке в мене також бувало в житті. Ось це все я відправляю на інкубацію. За равликів мені ще нічого не пишете в інстаграмі, вас прошу. Можете там придбати всі необхідні товари, якісь, воно, кальцій в мене вже закінчується, зараз треба нову пачку брати. А це овуми Ульхаус, сільвери. Вони білоруські. Ось такі вони. Я своїх зараз також погодую. Я в них прибирав недавно, відео не знімав, того що я лінивий. Так, ось таке в мене вийшло коротеньке включення. Поділився своїми хорошими новинами для вас. І тепер можна далі пропасти на три роки. Ну я так жартую. Якщо ви хочете частіше бачити відео, то робіть актив під ним. Мені треба коментарі, лайки і багато переглядів. Тільки тоді я буду їми займатися цими ютубами і інстаграмами. То ставимо лайки, підписуємось на канал і ждемо, коли я созрію робити щось новеньке. Всім пока!
Non più avrai quei pennacchini, non più avrai quel cappello.